Олександр, ну ви забезпечили собі вихід до Ліги Д ще в минулому турі. Ця гра дещо розслаблено, мали можливість пограти, чи, в принципі, віднеслися серйозно, хоча й не скажеш, програвали по ходу гри, а потім десь взялися за справу.
Е, ну так, трошки, да, дійсно було. Е, трошки небойовий, мабуть, настрій е, в роздягальні, але попросили всіх зібратися. Не вийшло. Получили ненужні голи в свої ворота, і тому так склалася гра якось трошки занервована.
А в кінці навіщо було жовті, червона? У грі, яка нічого фактично не вирішувала для вас.
Ну, я думаю, що це, мабуть, фактор молодого так спрацював. Трошки, трошки треба думати наперед далі. Емоції. Ну, і тепер пропускаємо сильним гравцем наступну гру, де вже кваліфікація пройшла і основний етап буде. Ну, думаю, що все буде добре.
З перемогою.
Дякую.